Децентралізація, об'єднання сіл в ОТГ, впорядкування земель та реформування різних галузей задля розквіту громади. Чимало з переліченого вже втілено у життя в Дубечненській об'єднаній територіальній громаді. Та попереду ще величезний фронт роботи. Усе це тутешні люди та управлінці упродовж кількох років впроваджують, заручившись підтримкою депутата Волиньради Михайла Імберовського. За каденцію, яка минає, йому вдалося чимало зробити для волинян, особливо для Старовижівського району, яким він став опікуватись через те, що район не мав свого представника в обласній раді. Обранець громади часто буває у цій місцевості та робить усе можливе, аби Поліський край розвивався. Нині Михайла Імберовського вже у якості кандидата у депутати облради від політичної партії «За майбутнє» в Дубечненській ОТГ підтримують, як то кажуть, обома руками, адже люди впевнені, що лише він, знаючи усі проблеми зсередини, може достойно відстоювати їхні інтереси надалі.
Ті волиняни, які є народними депутатами, ті волиняни, які є якимись потужними бізнесменами, всі об'єдналися зараз в одну команду. Шевченко ще колись сказав, що треба обнятися і працювати разом. Це мені дуже імпонує, і я переконаний, що це виллється в результат такий, що буде все-таки поступ вперед. Для того ми тут всі сьогодні з вами.
Кандидат у депутати обласної ради від партії «За майбутнє» Михайло Імберовський не з розмов знає усі поточні проблеми Дубечненської ОТГ, а відтак має чіткий та покроковий план їх вирішення.
Щоб оці всі проблеми визначивши, ми поставили ото такий один кошик можливості громади і пріоритети її, що треба найважливіше насамперед зробити. І з об'єднаної громади трошки грошей, з обласного бюджету трошки грошей, і з державного бюджету. І тоді ми зможемо робити ті речі, про які вже зараз, в принципі, ми бачимо.
Дубечненський сільський голова Анатолій Костючик окреслює глобальні питання громади, які має надію втілити у життя за сприяння Михайла Імберовського.
Величезна проблема. У нас пройшло розширення меж населених пунктів. От Дубечне розширилось, наприклад, на 565 гектарів. Це дуже багато. Ми сьогодні не маємо чіткого плану і ясності, де будуватися, де виділяти площадки під будівництво, під бізнес. Робочих місць немає, підприємств тут таких, як таких, немає. А рекреаційна зона, землі – це наші основні, так сказати, параметри, з яких ми можемо мати доходи.
Запровадити у навколишніх селах кооперативи, які б займалися вирощуванням сільськогосподарської продукції, ягід чи іншого, та які б об'єднували людей задля спільної справи і заробітку – це одна із мрій кандидата у депутати обласної ради від партії «За майбутнє» Михайла Імберовського. І вже найближчим часом він впевнений, що йому вдасться згуртувати громаду та дати їм поштовх до успішного розвитку. Невід'ємною частиною усіх процесів є належний стан доріг у громадах. Михайло Імберовський стверджує, що всіляко сприятиме, аби автошляхи цієї громади не залишилися без ремонту.
Освіта – важливий напрямок, який потрібно розвивати та підтримувати. Директорка Дубечненського ДНЗ «Дзвіночок» Світлана Мовшук каже, в ОТГ вкрай потрібен новий дитячий садок. Той, що є, не вміщує діток. Натомість вже є зведене нове приміщення та через брак коштів питання, так би мовити, заглохло. Просить сприяння у кандидата в депутати Михайла Імберовського.
У нас дуже велика громада і не в змозі всіх прийняти бажаючих. Черга дуже велика.
Михайло Імберовський впевнений, що й це питання спільно в команді однодумців, що балотуються на усіх рівнях від політичної партії «За майбутнє», вдасться вирішити.
Ймовірність того, що воно буде завершене, досить висока. І я переконаний, що це об'єднання, воно дозволить зрушити з місця. І ми ті об'єкти, які визначимо, так само як в Смолярах садик теж там вже будують роками. Ну там таке, як і у вас. Але у вас є потреба раз, у вас цінний дах є два, де менше капіталу вкладено.
Неможливо не помітити у Дубечненській громаді у самому центрі села новозбудовану амбулаторію сімейної медицини. До слова, саме Михайло Імберовський був ініціатором та довів на обласному рівні, що медустанова нагально потрібна саме цій ОТГ. Зараз тут вже наповну приймають пацієнтів. Однак каменем спотикання стало питання подальшої співпраці громади з районною лікарнею.
Питання центральної районної лікарні на сьогодні в повітрі, будемо так говорити. Старовірівська об'єднана територіальна селищна громада не хоче на балансі її брати. Ну, звичайно, її брати не, то не, будемо так говорити, ноша не посильна, якщо скинути все на одну громаду. Це не так просто і легко. Просто тут питання в тому, що і представники інших громад, Серехович і Смідина кажуть, податки то йдуть у Вижву, а ділять всі гроші, щоб давати, на жителя.
Це питання, вважає кандидат у депутати обласної ради від партії «За майбутнє» Михайло Імберовський, слід вирішувати за круглим столом з іншими навколишніми громадами, аби не було розбрату. Та основне, переконаний обранець громади, в результаті зберегти медичний заклад.
То треба справді садити всіх, як мінімум цих депутати і голови ОТГ, отих чотирьох, які є утворені на базі району, і визначати, можливо, якийсь мінімальний рівень послуг, який лікарня може надавати, вони би мали спільно якось це залишити.
Після офіційної зустрічі з представниками галузевих структур просто на вулиці ми поспілкувалися з місцевими мешканцями. Понад 30 років праці віддала місцевій школі Галина Костючик. Жінка розповідає, Михайла Імберовського часто зустрічає у стінах навчального закладу. Без зайвого пафосу обранець громади, мовляв, приїздить, аби просто запитати, чи бува не потрібна допомога, та за можливості сприяє у вирішенні проблем.
Що він не раз приїжджав і в школу, і в амбулаторію, і в сільську раду, переймався проблемами нашого села. І я думаю, і хочу побажати, щоб і надальше він пройшов у область. Бо було прикро, як ми голосували за різні партії, і було розходство, і в нас не було кандидата до області. Нам тоді дуже було Ну, просто тяжко було виживати. А зараз, може, дасть Бог, що він пройде від нашого району і нам буде підтримка.
А це Микола Королюк, який багато років очолює місцеву пожежну охорону. Чоловік саме ішов на роботу, тож запрошує побачити на власні очі, у якому стані нині обмундирування та техніка.
Все постаріло, все потребує модернізації. Ну, от у нас немає бойового одягу практично. Якщо він і є, то це щось старе таке. Я був в Німеччині, бачив, як у людей якийсь є бойовий одяг.
Щось підрихтували, щось надбали і так перебиваються, каже Микола Курилюк. Але ж так не має бути, а надто у їхньому районі, де влітку все горить від торфяників, а весною та осінню топить через повінь.
Шлюзи не працюють. От, у нас виходить так, що крім того, що от такі глобальні катастрофи, то ще й і великі збитки при вирощуванні сільськогосподарських культур. У нас зона ризикованого землеробства біля річки, тому що або заморозить там на торфяниках, або залє, або засушить.
Відтак чоловік має великі сподівання на допомогу від депутата, який представлятиме інтереси громади в обласній раді. І не приховує того, що підтримує як Михайла Імберовського, так і всю команду однодумців від політичної партії «За майбутнє».
За ними стоять конкретні справи. Якби я не бачив, що щось робиться ним, то я б, напевно, і не звертався до нього і ці питання не озвучував би, тому що, ну, судіть людей по їх ділах, як кажуть. От. Тому я вірю і я готовий підтримати команду, яку ви представляєте, тому що це люди справи.
Михайло Імберовський стверджує, роботи попереду як у цій громаді, так і в інших дуже багато. Та в єдності сила, впевнений кандидат у депутати обласної ради від партії «За майбутнє». А відтак все вдасться.
Прості речі, які змінюють життя людей, що в медицині, що в освіті, що в простих господарських питаннях. Я такий конструктив побачив, люди вже замучилися від конфронтації різного роду, від перетягування канатів. І я переконаний, що у нас є хороше спільне майбутнє, і ми будемо мати поступ завдяки такому об'єднанню.